Choose your destiny.
Для виготовлення слідуючого сюрикену ніндзя зірка ми з вами використаємо ось такі маленькі листочки. Його можна взяти з нотатника, ось такі блоки для нотатків. Беремо наш аркуш і починаємо складати. Ми його складаємо навпіл. Далі повернули, да? До наміченої нами серединки ми складаємо наші кутики. Один. Ось. Тепер перевертаємо, беремо один з краєчків і дивимося, щоб наша сторона стала на серединку. Ось таким чином, рівненько, але щоб пройшла через серединку наша лінія. З одного боку розкладаємо і з іншого так само, через серединку. Ось наша лінія тут рівненько, тут пройшла через середину. Ось що в нас отрималося. Тепер дивимося, загинаємо, прогинаючи, тримаємо пальчиком і загинаємо донизу. Ось таким чином. Тепер ось цей кутик, що в нас внизу, ми перегинаємо в один бік, в інший бік та ховаємо його всерединку. Відкриваємо і піднімаємо догори. Ось так виглядає наш модуль для створення зірки сюрикену. Таких модулів нам потрібно зробити 4.
Беремо модулі і починаємо складати. Складаємо таким чином. Ось ззаді в нас, де він роздвоюється, вкладаємо слідуючий модуль, який роздвоюється таким чином, щоб наш квадратик всерединки, бачите, тут таке продовження мав. І загинаємо. Ось кутики всерединку. Беремо слідуючий модуль, бажано іншого кольору, і вкладаємо знову всерединку. Ховаємо кутики всередину. Слідуючий модуль. Ось, вставляємо і знову загинаємо. Так, перевертаємо та знову загинаємо. Ось така сюрікен-зірка з модулів, з 4 модулів тепер у нас отрималась, але вона ще й трансформер. Нею можна ось так розсовувати її.
Excellent. Round one, fight.